Нещодавно вони з'явилися на світ, а вже мають свій генетичний код. Сьогодні організатори акції «День вишиванки» дарували новонародженим їх перші вишиті сорочки. Пропоную поглянути, як це було.
Ми вас вітаємо з народженням дітей, хай вони ростуть здорові, щасливі, вам на радість і на радість всій нашій українській державі. І від оргкомітету Дня вишиванки даруємо такі сорочечки. Нехай вишита сорочка оберігає їх, хай буде гарним символом, хай вони знають, ким вони є і ким вони народилися. Вітаємо вас.
Дуже дякую вам. У нас родина патріотів, ми всі маємо вишиванки, і тим більше діти, які народжені в такий час буремний, вони не можуть рости інакше, ніж не знаючи традицій, не знаючи символів українських і не носячи вишиванки. Обов'язково будемо одягати.
Сьогодні ми вже можемо навіть говорити про Всесвітній день вишиванки, тому що українці по всьому світу, де є наші люди, де є наша діаспора, одягають вишиту сорочку. Ми нарахували близько двадцяти країн, серед яких Польща, Румунія, Іспанія, Італія, Португалія, Канада, Штати, Росія, Грузія, Ізраїль, Об'єднані Арабські Емірати, Зімбабве. Тобто скрізь, де є українці, вони одягають вишиванку і вони пам'ятають про те, що це є нашим символом і нашим оберегом. Сподіваюся, наступного року, коли буде десять років акції, ми зможемо завітати до кожного пологового області. А коли дитина виросте і буде дивитися свої фотографії з хрещення чи з дитинства і бачитиме себе у вишиванці, вона зразу розумітиме, хто вона, що вона українець. Це дуже важливо для нашої держави.
Засновники Дня вишиванки закликають усіх свідомих українців вдягнути у цей день свою вишиту сорочку, чи то на роботу, чи то в університет, чи навіть садочок. А ви вдягнули свою вишиванку?